Так, тут все по-старому. У вас все по-старому. О, що він там гупає? І тут по-старому. Я пройшов мимо і не бачу, що масло є. Давай заливаємо масло, га. Кардан нікуди не дінеться, тут треба масло. Треба мотора перевірити.
Правильно? А, вже апаратура треба, ще то треба, ще то. Та й вже знаєш, що наперед, що Їм же ж треба ще дні на обдумування, що з апаратурою робити.
Апаратуру я знаю за чого.
Треба ще місяць, щоб вони думали.
Ти зараз будеш, ти зараз будеш збирати кардана і думати, а що ж в мене з мотором?
Наперед попереджувати.
А так уже будеш знати.
Ну, а так ви не знати. Кардан потім собі, поки буде чекати, що вони рішати будуть за апаратуру, вже будете знати, що вам треба. Кардан робити ще.
Кардан почекає.
Чекати. Я вперше до Толі їду. Він сказав, приїжджай, бо він сальника.
Ну так все робиться.
Говорить, я нового поставив сальника, що на те тече?
Ви вже мільйон разів повторяли за той сальник.
Все, заливаємо масло, давай. А я не даром зайшов сюди, я як відчував, що масло привезуть. І привезли. Зараз він його заведе. Може, я так думаю. Я так думаю. А як воно буде, не знаю. От так. Мгм.
Тільки ще марші.
Ну да, воно там взагалі воно не тримається. Ти сучка, а? Дрючка. О, а це вже взагалі випало. Ну ти сволоч. Так, дивіться, так погано, що ти драбину забрав.
То я зараз.
Світила, світила і потухла.
Да.
Холєра така.
Це ж треба якийсь фонарик. Вилізти і зробити, це не діло, ну що це?
А тому є Роман фонарик на столі.
Та й що мені туди вилізти треба?
Ну, то давай я зараз вилізу та й драбину тобі дам.
А ну давай, та це не діло, треба виключити нахрен, зробити його, бо ну що це, блядь, ну кожен раз я маю в день тисячу раз тикнути, блядь, щоб вона заробила. Та що це таке? Сказилася вона, чи що?
Я нехай прикручу, бо тут масло потім прийде.
Хвільтра, хвільтра.
Там відкрити, як це воно? Я не знаю, що там зроблено. Так, общий люк нафіг. О. Так. Ну, ще це треба якусь таку отвертку, щоб током забивати, бо я не знаю, як там фазу поставив.
Все, хвільтр на місці.
А ваша є отвертка, друг, що? Є, Вітя.
Що?
У мене всі що з металевим наконечником, але там ще може бути фаза. У мене жара тут.
А ми цей, Олег, ми зараз підемо виключимо рубільника.
Вообще рубільник?
Да.
А, ви знаєте, де рубільник?
Да.
Ця заробила.
Да, тут же все. Все добре.
Ну, як вона хорошо світить.
Вона ж не сіде, зараз розгориться, тоді буде пишете, а так вона включається, виключається, включається, виключається.
Тебе тут як ото, як це, що складають діти.
А?
Як діти складають то з картинок, в тебе тут такі самі пазли, пазли, такі самі картинки.
Пазли?
Так.
Так, де доставати, ну, зараз, блядь.
В тебе різ є.
І то я не охота наливати.
Ну, неси на двір. Воно зараз по-любому накапає.
Да, бо зараз я каністру не.
Бо я ж так поставлю вдома, як повна каністра, ставлю на бочку,
Та й що?
а потім перехиляю. Ну, цю підсовую тако під углом, і все, і воно наливається.
Ну, можна і на бак поставити ось.
Ти можна на колесо ще поставити, яка від того різниця? Я ще тупо тако ставлю, легенько перехиляю, а ту підводю. Так само граюся. На пеньок, в мене пеньок собі такий є, та і все. Я такого поставив цього, 20. Що ви хочете? Дайте я потримаю.
Так, ну треба боком тако, блядь, вона тоді не пурхає.
Правильно, то я ж кажу, ти боком дощики.
Давай, Олег, я на твою руку, бо я на твою руку не можу.
Не пурхає, вона не пурхає.
А, такого.
Ну такого поставляю собі пиляю. Я думав, що таке наливаю.
Ну, удвох є вдвох.
Ну, удвох я не наливаю, в мене нема другого.
Ну да.
Хорош, бо тобі що і тяжко виливати.
Ні.
Це скільки їх штук треба, Олі?
32.
32, як зубів.
Да. 32 штуки.
Це ж кажу, треба приварити, це ж ого-го-го.
А варити, о.
А ще ж треба розміряти, щоб ще й точно.
О.
Да, морока.
Тільки я геть і не хочу думати про це.
Морока хороша.
Фігню.
Ну, зато потім буде шептати. Ми так думаємо. Та буде все нормально.
Труба, щоб я не здуло мене димом з тої, з лівої.
Я трошки більше уровня вляв.
Я за воно зараз розжене. Мені так кажеться.
Воно зараз в шланги понабирається, масло радіатор.
В радіатор.
Воно і так і лишиться вже там.
Ну так, да, ще доливати ще не прийдеться.
Так. Все, все. Так.
Закачувати не треба.
Не треба. Побачимо зараз. Треба вперед компресора, щоб закачало масло.
Ну-ну. Думаю, що це там що бурчить так?
Так розробляю, заправив.
А я той, що ти казав, я його так зробив, помастив, і він все почав робити. Почав.
Ну а чого ж, а чого ж не мене?
Вже поклав, прокрутив, все. Сквозняки, бо зараз буде диму повна хата.
Одним колесом покрутим.
Уже дує, вже дим буде виходити. О, а воно з надвору теплом іде. Воздух повідув вітер та й теплом. Тепло, тепло, тепло.
Так. Ну що, посчитайте мені його цей цемент.
Ну, і що я маю щитати, як я не бачу?
Метку бачите? Як це ви не бачите?
Білу бачу.
Ну. Зараз будемо рахувати. Зараз все будемо рахувати.
Ні, то давай вже заведемо, що? Чи він зараз надимить, що будемо тікати на двір?
Та ще поки заведе.
Та що ти так вирахуєш, як воно ж неправильно стоїть ця?
Ой-ой-ой-ой, нехай собі стоїть неправильно. Що ви так все теж до душі приймаєте?
Ага, вже на зуб, на зуб уже не совпаде.
Да, прямо там.
Або й на два.
Угу.
Ну, та й що це дивитися, куди?
Так, мені ось чого треба считати. Тут треба крутити, считати. Скільки буде один відносно других оборотів. Так, погнали.
Гівно заведеш, бач, я забув, що масло було.
Раз. Два.
Три. Ох ти йо. А 3,5 рівно.
Ну.
А 3,5. Передаточне число мені треба знайти. Вже одне знайшов. 3,5.
Що вже забув? Що не заведеш?
Масло, плюс не взяв, відгнила ж. Все. Клема. Треба клему нову.
Це може вона заведе.
Да, спалю акумулятора та й де заведу. Зараз попробую, що гаєчку другу накрутити.
Та це що, ми даром чекали?
Я забув, був у Вані, думаю, що
Та при чому тут, як це акумулятор ви можете спалити? Ви його не можете фізично спалити. Контакта не буде, він просто чек і все. А який?
в мене було дирка, взяв, відгоріло тут, вигоріла дирка.
Я Ага. Дирка вигорить, це різні речі між цим і тим. <laughs> Да.
Момент істини. Чекай, там якраз дим зараз на тебе піде.
Хай він заведеться спочатку.
Так. Ні, я вперед зараз трошки покручу, щоб масло закачало. Чи не пусти фільтр?
О, тут ще й давлення є.
Опа.
Ще й давлення, вже щось там чвиркає. Там теж нігролом помости.
Та йобана.
Що?
Вода
Не знімають.
Нехай знімає.
Ай, гвалт.
Піднімається?
Алло.
Що?
Дайте передихнути йому.
Вона не, не, не,
Та вже моє не піднятися. Мені головне, щоб фільтра заповнило.
Вона не піднялася.
Чекай, може не піднятися. Він так круто, що там і не треба і заводити, він вже так як робить, блін. Фільтра, мабуть, закачав. Але там такі баняки.
То я ж не поналивав, там чуть-чуть не вистачає мені.
Там такі баняки, що. Ну давай.
Все, на старт. А ну, дивіться, чи масло головне потекло знизу на землю.
Давай я на клеми дивлюся і на масло.
Є ти.
Тепер
Є, ого!
Що тече? Нічого не тече. Що має тече?
Його що зараз що закинув? Та хорош. Близько, йти. Ну треба тут знімати, як що? Наверно, форсунка це виглядає точно дуже погано. Ага.
Ну і який вердикт?
А тепер не знаю. Ні, якщо буде дуже багато солярки ляти, щоб там було провірено точно, то це неприємність, бо він один, ото він робить нерівно. Дин, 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 дин. Один може бути якраз від цього і удар йде.
В общем, вести апаратуру, хай провіряє.
Це останнє, що буде по апаратуру провести, так. Да. Бо це неправильно.
А якщо цокає, то тоді прийдеться головку знімати. Може й бути, що клапан не гніздо клапан.
Може. Вже ослабло його починає, каже, брат правляти.
То що, так стук і лишився, да?
Да.
Ага, понятно.
Ну а що? Ще туди я провірив, все на місці. Втулки на місці. Бляшки, так не хочу знімати.
Та поки не спіши знімати, бо це може точно форсунка добре перебивати. Він не робить ж нерівно, він взагалі має як часи робити. Це восьмерка, це капець.
Все, ладно. Кінчився концерт, роблю я кардан.
Все, да.
Да.
Кіна не буде.
Роблю кардан.
Ні, кіно є, він завівся.
Кіно є.
<laughs> І тиск є, саме головне. Значить, все там правильно, нормально.
А скільки було тиску?
Четверка зразу різко. І стабільно трималася так, що як намальовано. Ну, понятно, холодне масло, ну, до тройки опуститься.
Ну, у мене постабільно так, постійно.
Подивись, я тут його зафіксував. Тиск.
Є там тиск, так.
Ну що ж, будем
Що, а що я считав? Семенович, тим КамАЗом, що я считав?
ще й головку. Будем ще й головку знімати. Де 3,5.
Ага. 3,5, а там 3,1.
Тут теж зафіксував.
То в мене виходить, воно сходиться.
Тут теж зафіксовано.
Почти.
Так.
Ви думаєте, я буду до ночі сидіти чекати? Зараз заставлю вас і будемо пересчитувати.
Ха-ха,
Блядь, я буду чекати до ночі, щоб подивитися.
який до ноль?
Я дивлюся вас ночі або рано вранці, коли Таня на роботу пішла.
Ні. Я зараз вечором зроблю.
Я маю чекати.
Так, що ж мені, йти вже додому, все, то, що ми мали, ми вже дочекалися.
Так, 3,5. Значить, а в мене там 3,1. То це в мене фактично сходиться. Я мені переживати не треба.
Ну то це вже хорошо.
Да, я переживав, що не зійдеться з Джон Дір. Ні, сходиться. Це дуже добре. Бо це статистична вже похибка. І мені на соняшник треба, щоб шнек. Це він тут на половинку медленніше. Мені треба, щоб він на соняшник медленніше крутився, щоб він не вибивав мені насіння. Це дуже хорошо. Це взагалі, виходить, по цій жатці буде добре. Так, цей шнек має робити 3. Ой, оборот. Той має бути половинка. Це 1, цей 3,5.
Так, я ж видавити ці штучки.
Половинка.
Мало видавлені, вони вже.
Ну все, тепер можна вже до кардана братись, тепер ти знаєш.
Да. Вже пропустили, ти да, подивився.
Да, все, йдемо ми. З КАМАЗом все в порядку. Як стукало, так і стукає. Буде шукати далі. А ми? Що ми? А ми вже йдемо додому. І на сьогодні буде все. Всі будьте здорові і до побачення.